Отже, війна розділила українські міста кілометрами фронту, але вона в той самий момент зробила нас ближчими, ніж будь-коли раніше. Схід і захід зараз більше не географія, ми розуміємо. Це люди, які підтримують один одного, коли найважче. Тому зараз ми говоримо про поїздку, і з нами своїми враженнями поділяться представники Селидівської міської ради. До нас приєднується заступниця начальника відділу освіти Селидівської міської ради Світлана Тоткало. Пані Світлана, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви вже повернулися
Дуже рада зустрічі з вами.
навзаєм, ви вже повернулися із цієї поїздки. Ми сьогодні ділимося враженнями і емоціями. Розкажіть, будь ласка, хто були учасники цієї делегації, учні, переможці олімпіад, хто ці були діти, які тиждень перебували у нас на Львівщині?
Ну, делегація дітей Селидівської міської ради складалася із учнів сьомих-одинадцятих класів. Це активісти учнівського самоврядування, молодіжної ради, діти пільгових категорій, діти, батьки яких є учасниками бойових дій.
Ну і, власне, чи вперше діти із Селидова відвідали Борислав? Чи вперше вони знайомилися із культурою, і побутом, і географією, історією Львівщини?
Так, це було вперше. Ну, знаєте, як перше враження від цієї зустрічі з колегами та дітьми Бориславської громади – це відкритість, щирість і готовність до діалогу, що одразу створило атмосферу довіри, було відчуття новизни, тому що це перший був візит в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ну і знайомство відбувалося без жодних перепон, кожен крок від першої розмови до спільних зустрічей – це просто дарував відчуття нашої єдності.
Якщо дивитися про звіт цієї поїздки і на сайті Селидівської міської ради, і Бориславської, то у вас була дуже насичена програма, буквально розписана <laughs> по хвилинах. Ви ж з дітьми спілкувалися, їдучи туди і вертаючись назад. Чи оправдали очікування дітей ця поїздка, і що їм найбільше запам'ятало, що їх вразило? І як вони розказують про цю поїздку?
Ну, діти дуже задоволені, всім сподобалося. Справа в тому, що коли діти вже їхали, ми знали програму нашої поїздки. Діти змогли відвідати майстер-клас катання на лижах, відвідали Львів, садибу Івана Франка, соливарню в Дрогобичі. Був дуже цікавий майстер-клас з виготовлення глиняних виробів у Трускавці. Ми відвідали теж цю майстерню. Тобто все було дуже цікаво сплановано, і воно є дуже пізнавальним для дитини, тому що, ну, не завжди, знаєте, так буває, що є можливість відвідати це вдома, особливо в наш час. А коли отакі зустрічі організовуються, насправді дітям гуртом краще це побачити, особливо, якщо ми приїхали в інший регіон, на Львівщину, наприклад.
Угу. Ну і, звичайно, що нові друзі, нові знайомства. Перед вами ми спілкувалися із начальником відділу культури Бориславської міської ради, розказувала, наскільки емоційно було прощання. <laughs> Чи затоваришували ваші діти, ваші учні із Бориславськими?
Ну, дивіться, відбулося у нас дуже цікаве і змістовне спілкування з представниками молодіжної ради міста Борислава, з учасниками всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», з пластівцями. Вони там всі були, спілкувалися, розповідали про свій досвід роботи. А ми представили там свої проекти, спрямовані на вшанування пам'яті подвигу захисників, колишніх випускників закладів освіти нашої громади. Діти стали авторами, ну, ініціатив, спрямованих на онлайн-відродження, ну, віртуальне відродження закладів освіти, які вже зруйновані. Це ми все представили. Зав'язалась така, знаєте, дуже змістовна розмова з дітьми, дуже багато питань було, ми обмінювалися досвідом, і це дозволило дітям згуртуватися, отримати контакти один з одним. Ну, тобто, знаєте, молодь завжди, якщо є цікава справа якась, вони завжди об'єднуються навколо цієї ідеї. Так що я розум-, я так гадаю, що це були дуже змістовні зустрічі, які сподобалися дітям.
Угу. Ну, це така, знаєте, учнівська і молодіжна дипломатія, вона дуже швидко працює, дуже, дуже ефективно, і це про перспективу і про майбутнє. От, наприклад, коли ви поверталися, чи от ділилися учні, казали, от ми би хотіли зробити таке, як в Бориславі, щось конкретне. Були такі вже такі от конкретні проекти, конкретні плани, що би хотілося втілити?
Да, звичайно, так, знаєте, діти завжди легкі такі у створенні власних ідей. От ми тільки приїхали, але будемо зустрічатися з дітьми. Гадаю, що е, ми обговоримо це все разом. Е, і досвід роботи молодіжної ради нам дуже сподобався. І такі заходи, які популяризувала молодіжна рада громади Бориславської, гадаю, підуть і у нас доволі таки на ура, скажімо так, тому що дітям завжди подобається активний досвід, досуг, активні, активний відпочинок, дискотеки, зустрічі, гутірки. Тому такий досвід ми теж хочемо запровадити після того, як обговорили це з дітьми.
І наші діти, наші учні зараз – це покоління дітей війни, на жаль. А Селидове – це діти, які більшу частину свого свідомого життя переживають у війні з чотирнадцятого року, ну і в двадцять другому Селидово, на жаль, знаходиться в окупації. Наскільки важливо дітям ось таке спілкування, наскільки важливо такі поїздки, і от яка, яку місію ви, як старші наставники, як педагоги, ставите собі?
Ну, такі поїздки мають велике значення для формування стійкості молодого покоління, однозначно. Вони створюють простір для спілкування, взаємної підтримки, розвитку громадянської свідомості. Це можливість побачити, що різні громади можуть бути поруч, підтримувати один одного, допомагати, розвиватися. І для саме молодої людини це є дуже важливим кроком брати участь у таких заходів. Дякую організаторам, які прийняли нас. І дійсно, оці шість днів, які ми перебували в Бориславі, для дітей стали, я гадаю, яс-, будуть яскравим в їхній пам'яті про таке, знаєте, дитинство. Важке дитинство, це дитина війни, як ми вже казали, да? Але це буде яскраве е, подією в їхній, в їхньому дитинстві.
Е, Отже, знаєте, от коли громади зустрічаються і коли зустрічаються і на своєму рівні спілкуються молоді люди, то ж народжується не просто співпраця, це ж, ну, народжуються нові проекти і надія. Е, надія на те, що е, ми єдина сильна е, нація, е, держава, і війна, дай Боже, скоро завершиться, і тому важливо говорити саме про це, які би виклики перед нами не було, цим дітям далі разом співпрацювати, разом відновлювати і відстоювати українську ідею, українську державу і будувати своє щасливе майбутнє.
Угу.
Дуже хотілося, щоб без війни, бо такі реалії. Пані Світлана, я дуже, дуже дякую, що місто Селидове до нас включилося <laughs> в ефір Львівської мануфактури новин. Ще раз а, дякую за те, що поділилися емоціями і враженнями. І дуже хотілося, щоб таких емоцій і вражень, і поїздок було для вас, і для ваших дітей, і для ваших колег якнайбільше. Дякую вам. Тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!